Два тижні окупації, місяць постійних обстрілів і життя немов у грі на виживання. Населені пункти під Іванковим на Київщині одні з перших прийняли удар Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Горять хати всі. Це було страшно. Я стала і плачу, думаю, як це ужасно. Що ж це за звірі прийшли на нашу землю? Розумієте, це було ужасно.
Тут вони тут таке робили, лихе диво робили в нас у цьому Кухарах.
Армія країни-агресора увійшла в село Кухарі у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого. На той момент тут перебували сотні людей, як місцевих, так і тих, хто тікав зі столиці у надії знайти у селі прихисток. Люди вважали, там буде безпечніше. У березні минулого року у Кухарях тривали запеклі бої. Місцеві жителі згадують, російські літаки кружляли просто над головами і скидали авіабомби на житлові будинки. В результаті чого десятки родин залишилися без даху над головою.
Одного разу ми вийшли вечором, страшний гуркіт, самоліт вилітав з Білорусі, звідтиля, і гухне, і розвертається назад, гуде летить. Виходимо, одна хата горить, друга, третя, за один вечір шість хат горіло, це було страшно.
Галина Федорівна на власні очі спостерігала, як російська орда вела вогонь по селу.
Мене ставляться самі, а самі мене як не гарно так.
Майже три тижні жінка з родиною залишалася у Кухарях. Вірила, що от-от все закінчиться. Пані Галина згадує, у перший день вторгнення по центральній вулиці до села в'їхало півсотні одиниць ворожої техніки, а вже за кілька годин вони тікали з втратами.
А на другий день їде сімдесят одиниць, на другий день рано, і везуть понтони. Бо я не знаю, що таке понтони. Зять каже, везуть понтони, будуть переправляти. Ну, знов звідти як грохнули за річки. І вони знов тікали, мені дочка каже, подивись, мамо, вже не в один ряд їдуть і дистанцію не дотримуються, а їдуть уже один одного обганяють, тікали так дуже.
Кухарі мали стати транзитним пунктом для росармійців. Цим шляхом вони планували дійти до дороги, яка сполучає цей регіон зі столицею. Втім, не судилося. Наші військові вчасно підірвали міст через річку Тетерів і відрізали шлях для окупантів на Київ. Зрозумівши, що шлях на південь для них уже недоступний, почали знищувати село. Від будинків на кількох вулицях залишилися згарища. Частині місцевих довелося виїхати.
Зупинялись біля нашого будинку, да, щось там в них поламалося, вони ще кричали пушку вправо, це якраз на наш будинок, ми це бачили в вікно.
Було дуже страшно, бо ми розуміли, що ми тут можемо і залишитися в цьому будинку. У нас, в принципі, і не було більш нікого, можили там вже, не знаю, стріляти ще щось, вони потрошку відступали.
Валентина разом із родиною за кілька днів після вторгнення поїхали у сусіднє село. Думали перечекати. З собою навіть не всі документи взяли.
Да? Потім уже почали.
Та з кожною годиною ситуація погіршувалася.
Вообще вообще було дуже холодно.
Ще більше літаків, ще більше обстрілів.
Ми обично буває тепліше якісь.
Тож скооперувалися із сусідами і трьома автівками по шість людей у кожній їм вдалося виїхати із зони бойових дій.
В будинку було.
Сину подзвонили сімнадцятого березня, що наша хата, що нашої хати вже немає. Це було сімнадцяте березня. Ну, це печальний, звісно, случай, кажуть, що просто все горіло, все палало.
Коли вже зайшли
А самоліт уранці пролетів, і так нашої хати не стало.
російські.
Да, російський самоліт.
Місцева школа теж опинилася під прицілом окупантів. Її було зруйновано внаслідок авіаудару. Зараз вона не працює, втім її поступово відновлюють. Вже звели дах і незабаром встановлять нові вікна. Російські окупанти залишили по собі пошкодженими триста сім житлових будинків, більш ніж сімдесят зруйновані повністю.
Там, де такі більші дірки були, то я закрила шифером, такого людей попросила, то вони закрив мені сусід. То це так, о, дітки, я живу.
Пані Марія – корінна жителька Кухарів. Старенька залишалася вдома до тринадцятого березня. Лише тоді вирішила евакуюватися. Марія Сергіївна каже, що їй пощастило, хата встояла, от тільки дах протікає, а ремонтувати немає кому.
Моєї сестрі взагалі хати немає, вона, бачите, живе, вона зараз в свахі живе. Цей построїв, бо він мужик, два мужики, то він собі своїми силами построїв. Та багато тут не було, то вже построїли ось.
Жертв серед цивільних у селі під час протистояння дивом вдалося уникнути. Вибити окупантів із села вдалося завдяки злагодженій роботі бійців сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади.
Тут відпрацювала, ну, дуже гарно наша артилерія.
Противник отримав дуже великі ушкодження в плані техніки та військовослужбовців.
Трошки і легше на душі, що все-таки наші хлопці зробили дуже багато для цього, да, що ми звернулися в своє село.
Звільнили, да.
Жили, звісно, шість місяців ми жили в сусідів, важко, але нічого, дождалися весни, дождалися тепла, вже нам легше. І ждемо побєди.
Кухарі і сусідні села Підгайне, Тетерівське – ці населені пункти постраждали на Київщині чи не найбільше. Тут і досі є ті, хто потребує допомоги. Даніїл Снісар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.